Всім доброго ранку. Оце друге діло. Кіцюня. Красень. Вам чутно, пташки співають. І петухи теж. Мабуть, скоро весна. А я йду доїть корівок. Зараз 6:30. Сьогодні сонечка, правда, нема. Але нічого. Бачила, яка температура. Все-таки ж не 20. Несем молочко. Бусики. Здрасте. Привет. Молочко будеш? Будеш молочко? Карапузики. Давайте вашу тарілку, миску. Будь ласка. Так би любувалась. Все. Чи маму побачили? Мама тут. Їжте. Отак, молодець. Маму, маму, вони знають, що мама прийшла. А у мами циця, по-моєму, смачніша. Медведики. Жужа, ну пий ти, будеш цицьки кормити. А я піду трохи вам косточок одварила, так там холодець. Таке ще маловатий, лизь-мазь. Ну, холодець лижуть. Ох і худоба. Ох і худоба, ох і худоба. Красунчик. Тузик і Бобік. <laughs> Хтось з їх не знає, це Тузик з гривою з білою, то Бобік. Ну, понятно, за маминою цицею. Не дадуть, каже, Жужа й поїсти нормально. Я зараз що? Розливаю молоко, спочатку витоплю грубий, а потім повезу молочко. Сьогодні в мене такий день, що я молочко вожу своїм подружкам. Подружки років на 30 від мене старші, але вони мої все-таки подружки.
Котик, моркотик. Це наша Рапунцель. Діти так назвали. Да? Кс-кс-кс-кс. Ой. Дівчата, затарилась по повної. Це одної людині. Це, по-моєму, обще на продаж. Так, тут у нас другій людині. Тут сир третій людині. Це в мене такий кульок тут. Мені колись подарили скатерть, покажу. В общем, на круглий стол. Не скатерть, а навіть клейонка. А в мене круглого стола нема. І я вирішила забрати, у сина є. Розстелю там тую клейонку, хай вона чи рівняється. Це в нас бабуся в'яже такі коврики. Одвезу теж сину на хату. Вона в нас у цьому році рекорд по подушкам. Було в нас дуже багато пір'я качок. І вона зробила, мабуть, 5 подушок і вже 10 ковриків. Так я вожу. То сину, то ще комусь, то Івану, то собі положили. Ну, під ноги ловко. Коли ти ще підліток або не дуже виріс, як кажуть, десь до 20 років, тобі кажеться, що старіші люди, ну, тобто старші від тебе на 20 років, може на 30, зовсім старі, не друзі, як кажуть. Коли вже після 30 ти розумієш, що люди усі рівні. Вік, я думаю, зовсім нічого не означає. Тому у мене є такі подруги. Одна на 20 років старша, дві на 30 років старші. Кума в мене на 10 років молодша. Є одна подруга на 15 років старша. Бачите, згадала. А синова кума зовсім, мабуть, на 30 років молодша. Головне, мабуть, щоб душа притягувала. Сьогодні їдемо до моїх трохи старіших подруг. Я була в них листоношею і тепер вожу туди молочко. Наносила дровець, розтопила котел, убрала скатертину з столу. А тут, дивіться, колись, мабуть, газетами вложували. Там дивіться число. 22 лютого 74-го року. Та ти що? Чому я вирішила її сюди принести? Тому що вона в мене в шкафу. Це мені колись один чоловік, сусід подарив, мужчина. І з бабулею приходили на день народження дуже давно, років 15. І в мене стола нема, і я вирішила застелю, хай розрівняється. Не сподобається, так викинемо.
Така цікава клейоночка. Під низ положила все-таки скатертину, тому що газети просвічуються. Бабулечка коврики наплела, очередний положила і подушки моїм дітям. Тепер їдемо, веземо молоко. Груба горить, скатерть послали, одіваємося і вирушаємо. Нарешті вирушила. Побула ще на пошті, захватила разом газетки моїм бабулям-красотулям. У нас, по-моєму, розпочинається сніжок. Так, тема у нас сьогодні подруги, але в мене також є не подруги, а друзі. Я їхала так і думала, скільки ж у мене друзів. Тобто чоловіки. 4, мабуть, є таких надійних друга. Я вважаю, друг або подруга – це ті люди, з якими не спілкуєшся, мабуть, можеш місяць, два, три, рік навіть. Але потім тобі дуже-дуже щось потрібно, і ти їм дзвониш, і вони тебе виручають, виконують, кидають всю свою роботу, всі свої справи, ходять тобі на допомогу і навіть від цього нічого не хочуть. Тобто безвозмездно, тобто даром. Я вдячна таким подругам, друзям, які поважають мене, я поважаю їх. Переїжджаємо тихенько. Велик скрипить після морозу, це треба змазати. Ну то нічого. Поправимо не все зразу. Це теж моя подруга. Ой, головне, щоб не грохнувся. Головне, щоб що. Головне, щоб не впасти. Не впала, слава Богу. Ніночка. Далі я вирушаю до подруги. Це моя бивша вчителька, мати моєї однокласниці, моєї подруги. Так що я її знаю дуже-дуже давно, дуже гарна людина. Зараз машинка проїде.
Знімати я їх, звісно, не знімаю, тому що вони соромляться. Переходимо. Вже собака почула, що я прийшла. Сьогодні передача показників. Це я, ой, не можу відкрити свій счётчик. Ова. Всі передали вже. Так, подивились. Вийшла подивитися счётчик. Я вже в окулярах. Передаю не тільки собі, а так як я працювала на пошті, в мене було багато, як кажуть, клієнтів. І я передавала, тепер половина відсіялась, але все одно передаю. Пішла передавати показники лічильника. Розложилась тут усякими, <laughs> бумажок понаносила. Мені отак попередають такі бумажечки, листочки. І ось позаписувала, і по телефону. Відео я так і не дописала. Тобто, як розвозила молочку, коли розказувала про подруг. Ну, це всі мої подруги. Мені це подобається. Так, у мене розрядився телефон. Я приїхала додому, вирішила його зарядити. Коли взяла зарядне, то я вранці вирвала зарядне разом із гніздом, і мій телефон накрився. Але все позаду. Дружіть, дружіть чесно, відкрито, допомагайте людям, і вони до нас потягнуться, як кажуть. Пропоную вам подивитись одну фотосесію, де робила моя Даша зі своєю подругою Анечкою. Вона робила проєкт до Івана Франка «Зачарована Десна». І дівчатка їздили на Десну і робили там такий собі проєкт. Будь ласка, передивіться. Я думаю, будуть фотографії дуже навіть цікаві. Всім миру та добра.
Розшумілись луги рясними калинами, і верби старі в задумливих снах, де ходили з тобою крутими стежинами, срібним маревом хвиль чарувала нас тиха Десна, де ходили з тобою крутими стежинами, срібним маревом хвиль чарувала нас тиха Десна.